В Бахмуті відзначили День Соборності, як Донбас готується до виборів та за якими обіцянками бахмутяни будуть обирати майбутнього президента. Перший випадок у місті захворювання на кір, віртуальні бебі-бокси та виставка світлин про поступ Донбасу. Про це та інше сьогодні у випуску з вами інформаційна служба телекомпанії «Заказ». Вітаю. В Бахмуті відзначили День Соборності, свято, що відзначається щороку на честь проголошення акту воз'єднання Української Народної та Західноукраїнської Народної Республік. Ця подія відбулася 22 січня 1919 року у Києві. І хоча об'єднання УНР і ЗУНР в одну державу так і не було доведено до кінця, день проголошення акту злуки залишився в пам'яті України як найважливіша історична спроба створення власної незалежності, соборності та державності. Урочистий захід до Дня Соборності в Бахмуті, як і по всій Україні, був призначений до подій столітньої давності. Тоді, 22 січня 1919 року, у Києві на Софійській площі було проголошено акт злуки українських земель. Документом утверджувалось воз'єднання Української Народної Республіки та Західноукраїнської Народної Республіки в єдину соборну українську державу. Акту злуки передувало підписання у січні 18-го року четвертого універсалу Центральної Ради, яким Українську Народну Республіку проголошено суверенною і незалежною державою. Західну Українську Народну Республіку було проголошено пізніше в листопаді 18-го. Повний процес об'єднання України завершився 22 січня 1919 року. Однак об'єднання України відбулось суто символічно. Вже через кілька тижнів після проголошення акту злуки більшовики захопили Київ, а пізніше поляки окупували Східну Галичину, а Чехословаччина – Закарпаття. Однак, попри це, день 22 січня 1919 року залишився в пам'яті українського народу як яскравий прояв єдності та волі до свободи.
У Бахмуті День Соборності України відзначили тематичною акцією під назвою «Свято єднання». В цьому році патріотичний захід пройшов у міському парку культури та відпочинку у зоні каскаду. На свято зібралися бахмутяни, серед яких було багато молоді, військовослужбовці, керівництво Бахмута. Серед почесних гостей, що відвідали захід в цьому році, були командувач операції Об'єднаних сил Сергій Наєв і губернатор Донецької області Олександр Куць, який відзначив важливість соборності України саме зараз.
Ми з вами станемо свідками тих подій, а більш того, ми з вами станемо учасниками тих подій, про які в подальшому напишуть в історії України.
В підручниках історії України. Ми з вами захищаємо її незалежність, ми зберігаємо територіальну цілісність і ми розбудовуємо Україну і зміцнюємо її авторитет у світі. Історія завжди все розставить по своїх місцях. Історія і правда на нашому боці. А якщо правда на нашому боці, значить перемога буде за нами. А якщо перемога за нами, то все буде Україна. Слава громадянам України і слава Україні! Святом вас!
Цього року, 22 січня, громадськість відзначила сторіччя проголошення акту Злуки, тобто документу про об'єднання Української та Західноукраїнської народних республік. Символічним є той факт, що обласний захід до Дня Соборності вже вкотре проходить у першій столиці Донбасу і місті, де вперше підняли синьо-жовтий стяг.
Реальна соборність України сьогодні означає не лише єдність українських земель у складі держави, а й громадянське порозуміння, європейський вибір розвитку, високу обороноздатність, сильну економіку, єдину віру, мову та впевненість у нашій перемозі. Нехай кожен день нашого життя означається світлими справами, спрямованими на розвиток і зміцнення України, Донеччини та рідного Бахмуту.
Учасники патріотичної акції підтримали єдність України, утворивши символічний живий ланцюг, вздовж якого було розгорнуто багатометровий жовто-блакитний прапор. Взагалі все свято було пронизане українською символікою – від державних прапорів і прапорців до загального виконання гімну України. Наприкінці акції її учасники в черговий раз наголосили про єдність нашої держави.
Під час свого візиту до Бахмуту губернатор Донецької області Олександр Куць та міський голова Олексій Рева відповіли на питання представників засобів масової інформації. Зокрема, на прес-конференції торкнулися теми майбутніх виборів. Чи готується до них Донбас?
Готується. Готується до виборів. Вибори в Донецькій області відбудуться, звичайно, не на тих дільницях, які не підконтрольні українському уряду. Нарешті, дільниці, які лишились на підконтрольній території, вибори відбудуться. Все, звичайно, відповідно оперативної обстановки, згідно рекомендацій керівництва операції Об'єднаних сил. На період під час, там, скажімо так, виборів.
Міський голова Бахмута розповів журналістам про впровадження реформи децентралізації у нашому місті та про її практичні результати.
Децентрализация дала возможность, в том числе Бахмуту, получить достаточно ресурсов для реализации инфраструктурных проектов. Мы в прошлом году реализовали проектов на 560 миллионов Гривен в Бахмуте. Это утепление зданий многоквартирных жилых домов, это реконструкция школ, дошкольных учреждений, экологические проекты, это набережная, парк, это электронная медицина, где есть возможность в Бахмуте сегодня врачам первичной ланки получать дополнительные финансовые ресурсы. Это инклюзивное образование, это дидактический материал, это новая украинская школа. И у нас сегодня 99 проектов на сумму более миллиарда гривен. Крупные проекты мы реализуем при поддержке Донецкой областной администрации государственного бюджета, Державный фонд регионального розвитку. Это водоводы и другие, я не буду перечислять. Мы работаем с Европейским инвестиционным банком. А дороги в области Украины, ну 2 года их не было вообще, а за 2 года я ответственно, как водитель, могу сказать, что дороги намного стали краще, як кажуть, українською мовою.
На цій прес-конференції керівники міста та області повідомили журналістам, що вже знають, за кого вони будуть голосувати на президентських виборах у березні. Щоправда, ми не маємо права назвати прізвища обраних ними кандидатів, бо це є агітація, причому безкоштовна. А ось що з цього приводу думають пересічні бахмутяни. Спілкуючись з земляками на вулицях міста, ми ставили їм два запитання: за якими обіцянками вони будуть обирати майбутнього президента? І вже сьогодні, за 2 місяці до виборів, чи визначилися вони зі своїм кандидатом?
Я уже ориентировочно пока определился.
Определился.
Нет.
Еще думаю, думаю.
Да.
Да, определилась. Да.
Ну, я думаю, да, определился.
Нет.
Еще думаю.
Да.
Я вообще никого не поддерживаю.
Я уже для себя определилась.
Я да.
Я очень бы хотела, чтобы был человек доброй совестью, который бы Бога боялся, людей стыдился, и который бы, придя на это место, не для того, чтобы обогатиться самому, обогатить какой-то клан своих родственников, а для того, чтобы сделать что-то для державы, для государства.
В принципе, он такого сверхъестественного он ничего не обещает. Но он просто вот говорит, вот еще хочется его выбрать. Он вот говорит как-то, ну, правильно, наверное, что ли. Вот самое главное, он что сказал, что нужно действительно не воевать вот это, а нужно договариваться, что надо заканчивать вот это вот, вот этот беспредел надо, ну, уже всем, вы знаете, вот, ну, вот так вот стоит.
Президент должен любить свой народ и свою страну прежде всего и делать все для людей, во благо людей.
Ну, может, мы будем жить не так, как мы жили в последние 5 лет.
Забота о людях, остановка цен, коммунальные платежи, медицина.
За то, что он новый, его никто не не знает. Пенсии поднимет. Насчет кварплаты решит вопрос.
Обещает запустить производство. Не так, как оно у нас сейчас все стоит, а он обещает запустить производство, людям дать работу. Это основное.
Кандидату своему доверяю, что тут что-то изменится в нашей стране к лучшему, особенно для пенсионеров.
То есть какие обещания?
Так как я пенсионерка, что коммуналка. Самое главное у нас коммуналка, очень большая, которая съедает все у этих пенсионеров особенно. Вот. И я думаю, может же что-то лучше будет у нас в нашей стране.
Чисто старатися не для себе, а для народу.
Меня лично привлекло то, что первое – это мир, второе, чтобы была стабильная заработная плата, чтобы люди не уезжали из страны, и чтобы молодежь в первую очередь не уезжала из страны.
И ваш кандидат, на ваш взгляд, это может сделать?
Я еще раз говорю, что я обещаниям не верю, но я надеюсь, что этот кандидат сделает то, что он обещает.
Я считаю, что есть такой человек, который действительно, он конкретно говорит по существу.
А какие конкретные вещи?
Я так, ну, например, значит, повышение пенсии, это раз, снижение за коммунальные услуги, это два. Затем, значит, то, что надо поднимать экономику, поднимать разбитые дома, которые война разрушила. Я считаю, что человек такой есть.
Кір же в Бахмуті. У місті зареєстровано перший випадок на цю небезпечну хворобу. Перевірте доступність безкоштовних ліків та віртуальні бебі-бокси. Чому в бахмутських пологових не видають пакунки малюків? Інформаційні подробиці про це далі у нашому традиційному огляді коротких новин.
Нещодавно ми говорили про спалах кору у Соледарі, а сьогодні кір вже у Бахмуті. Минулого тижня ця вірусна інфекція була виявлена у однієї мешканки нашого міста. Зараз жінка проходить лікування в інфекційному відділенні Костянтинівської лікарні. А за тими, хто з нею контактував, наші лікарі ведуть нагляд. На кінець цього робочого тижня серед контактів хворої інфекція поки що себе ніяк не проявила. Але вважаючи на високу заразність вірусу та відсутність достатньої кількості щеплених проти кору, в Бахмуті ймовірний спалах захворювання припускають медики. Також лікарі констатують той факт, що багато батьків взяли на себе відповідальність не щеплювати своїх дітей проти кору. На теперішній час 35% юних бахмутян до 9 років, які підлягають вакцинації, не мають жодного щеплення. 11,5% не отримали друге щеплення. Отже, сьогодні вони мають велику загрозу захворіти на кір. Він загрожує не тільки дітям, а й дорослим, які не захищені щепленням. За останні 3 тижні в Україні від кору померло 5 людей, серед них 8-місячне немовля.
У новому році урядова програма «Доступні ліки» відновила свою роботу. У Бахмуті відпуск медичних препаратів за пільговою ціною розпочався з 15 січня. У програмі приймає участь 12 бахмутських аптечних закладів. Їхній перелік було розміщено на сайті міської ради. Вони також відзначені спеціальними наліпками з інформацією про участь у програмі «Доступні ліки». Для зручності бахмутян ці аптеки і пункти знаходяться у різних мікрорайонах міста. Наприклад, у центральній частині Бахмута таких аптечних закладів 5, по вулиці Миру 10, 37 і 40, Сибірцева 15 та Бахмутській 3. Для того, щоб отримати доступні ліки, спочатку потрібно звернутися до свого сімейного лікаря, який випише відповідний рецепт. Потім в аптеці, що бере участь в програмі, перевірять наявність медпрепаратів і сповістять про кінцеву ціну з урахуванням державної компенсації. Без рецепта медикаменти за програмою «Доступні ліки» отримати неможливо. З 1 вересня 2018 року державну допомогу у вигляді бебі-боксів має отримувати кожен новонароджений відразу у пологовому будинку. Але у Донецькій області, у тому числі і в Бахмуті, набори досі не видають. Хоча заяви від батьків малечі на бебі-боксі приймаються. В Донецькій облдержадміністрації запевняють, що незабаром ця проблема буде вирішена і матусі малюків отримають обіцяні пакунки. Наразі чиновники перевіряють постачальника та правильність договору. Проте точну дату в облдержадміністрації поки що не називають. Нагадаємо, крім Донецької області, така ж ситуація з допомогою новонародженим на Луганщині та Миколаївщині.
Незважаючи на війну, на Донеччині відбуваються зміни, створюються нові громадські організації, відбувається підвищення патріотичних настроїв, змінюється система самоврядування, тобто в регіоні відбувається поступ. У цьому переконані організатори виставки світлин, яка відкрилася в Бахмутському краєзнавчому музеї під назвою «Донеччина у фокусі змін». До нашого міста приїхали кращі роботи фотографів Донбасу, які бачать позитивні зміни в регіоні за останні 5 років. У фотовиставці прийняли участь 36 авторів, які представили на конкурс понад 100 своїх робіт. На жаль, світлини двох наших земляків-бахмутян не ввійшли до тридцятки фінальної групи. Але, як було зазначено на презентації, все, що зафіксували фотокамери авторів із сусідніх міст області, можна сміливо віднести і до подій у Бахмуті. Організатори вистави на самому її початку припустили, що більшість робіт будуть демонструвати нові інфраструктурні проекти по оновленню бюджетної сфери регіону, бо це, на їх думку, найбільш наглядні зміни. Але, судячи з конкурсних фотокартин, мешканці Донеччини сприймають зміни не тільки через ремонти та реконструкції, а й через внутрішній стан та емоції. Тому більшість робіт відобразили зміни у вигляді культурно-мистецьких заходів чи спілкування з мешканцями інших регіонів України. Багато на фотографіях дітей, бо вони є наше майбутнє, і взагалі емоційних людей, що стали героями конкурсних робіт.
Також на конкурс було представлено декілька світлин військовослужбовців, але конкурсанти не стали використовувати тему війни. Отже, всі фінальні роботи виставки «Донеччина у фокусі змін» об'єднала атмосфера духовного відродження. Серед 30 найкращих фотокартин комісія визначила переможців. Перше місце у краматорчанки Катерини Ісаєнко. Друге місце зайняла фотокартина Людмили Лойс Торецька. Третє – фоторобота Олександра Кузьміна. Виставка в Бахмуті триватиме з 21 по 25 січня. Також найкращі роботи будуть представлені ще у 9 містах Донецької області, в тому числі в прифронтових Торецьку та Світлодарську. На завершення випуску останні новини від синоптиків. За їх прогнозами, січень до свого кінця буде атмосферно коливатися. Та й в найближчі дні нас очікують температурні перепади від невеликих мінусів вночі до малих плюсів вдень. У наступну неділю очікується зранку хмарна погода з невеликим дощем, вдень ясно, без опадів. Вітер південний помірний. Температура повітря вночі біля нуля, вдень 2-4 градуси тепла. Це були новини минулого тижня від телекомпанії «Заказ». Дякуємо, що ви з нами. На все добре.